Вітаю вас на YouTube-каналі Школа жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Мене звуть Тамара Федотюк, я дитячий психолог, кандидат психологічних наук. І в цьому відео я дам вам відповіді на ваші гострі запитання, які задали наші українські жінки. Кожен з нас в цій загальній фразі «сумую за Україною» в цей момент відчуває щось своє. От головне відповісти собі, за чим я сумую, чого мені саме не вистачає. Комусь не вистачає отого краєвиду, отого там дуба з тією там лавкою, чи трави, чи річечки, чи будинку. Комусь не вистачає якогось кафе звичного, комусь не вистачає стосунків, комусь не вистачає... Тобто, що вам не вистачає? І розуміючи, що ми фізично не можемо зараз бути в тому місці, де нам комфортно, місце нашої сили, так? Ми можемо щось із елементів зробити вже собі. Після цього запитайте, а що я можу зробити тут для того, щоб задовільнити оцей сум, оцю нехватку. І далі по плану, далі собі сплануйте, що ви хочете. І знайдіть в собі сили і час дати собі це. І тоді це буде легше переживати. Сказати, що це абсолютно природній страх. І насправді це може бути, але зовсім не зараз і не швидко. Спочатку ти виростеш, підеш в школу, ти будеш, там, створиш свою сім'ю, в тебе будуть дітки, я весь час буду тебе підтримувати, допомагати. І потім разом, можливо, там, ми, ми побудуємо, ти побудуєш своє нове життя. І це колись станеться, але це не так страшно, бо це, в принципі, природньо. І цього боятись не треба, але так, це можливо. Ну, там, це можливо. Ми живемо в такому інформаційному просторі, який насправді абсолютно природньо викликає таку реакцію. Як ми повинні реагувати на агресію? Ми повинні розуміти, що це природня реакція дитини на якісь е, подразники, на інформацію, яка лякає, страшить. Тому, е, в цій, але в цій ситуації потрібно проговорити почуття, які відчуває дитина. Так, ти злишся, ти хоч, ти, е, в тебе велика напруга, ти хочеш цю напругу зняти, ти хочеш наказати тих, хто винуватий, справедливо, щоб він поніс відповідальність за це. Тобто, підтримавши дитину, Ви повинні пам'ятати, що і перенес, передати, що злість має право на існування. Єдине, що заборонено, це злість, яка направлена на когось, або злість, яка направлена на себе, спрямована на себе. Оце за те, за чим ви повинні пильнувати. І дати дитині сказати, що коли тобі так, от ти відчуваєш цю агресію і е, тривогу, ти можеш бити подушку, ти можеш кидати м'ячем. Тобто дитині треба знайти вихід цій енергії для того, щоб вона стабілізувалася. Але це природньо, нормально, просто дати шляхи виходу агресії. Якщо, перш за все запитати дитину, як вона це розуміє, як, що саме вона боїться, що помре, чого не буде. Проговорити цю ситуацію, не боячись про це. І після того, як дитина скаже, ви вже самі знаєте свою ситуацію, сім'ю, стосунки тата з дитиною. Постарайтеся надолужити те, чого не вистачає дитині. Тобто заповніть оцю пустоту, порожнечу. Е, говоріть не стільки про смерть, скільки про те, чому тобі не вистачає тата і як я тобі можу про це не говорити, а замістити. Грати в ті ігри, які там дитина гралася з татом. Е, можливо, е, читати книжки разом, е, організовувати, безумовно, спілкування з татом через гаджети, так, якщо це можливість, розповідати про режим дня, малювати разом якісь малюнки, чи писати листи, чи давати посилання, а що б ми хотіли тата підтримати, робити якісь сюрпризи для тата, якісь приємні, ті, які б він на фронті, прочитавши чи почувши, також був би радий. Запитувати, чому тобі не вистачає, що б ти хотів, щоб тобі тато дав, от якщо він від нас далеко, от як би тобі було б добре. І діти вам багато самі всього розкажуть, ви будете здивовані, настільки наші діти мудрі. Послухайте їх, прислухайтесь і разом уже, разом, ви можете обговорити це втрьох з татом по відеозв'язку, як ми можемо надолужити цю нестачу. І це дасть більш таку стабільність і спокій дитині. Це, на жаль, страшна реальність, коли дійсно втрати можуть бути в будь-яку хвилину. Найбільше, про що ми сумуємо, коли від нас ідуть близькі люди, це про якісь непроговорені ситуації, тобто коли щось недосказано. Якщо у вас є така тривога, подумайте, що ви не дали, не додали, за що ви можете сумувати тоді, коли раптом чоловіка вашого не стане, що ви йому не встигли сказати, про що ви не встигли його запитати. Прямо випишіть собі ці запитання. І запитайте їх зараз. Скажіть зараз своєму чоловіку те, що ви б хотіли сказати. Дайте, запитайте, дайте йому відповіді на його запитання. І тоді е, втрата, якщо вона е, станеться, вона не буде такою болючою.
Я хочу звернути вашу увагу, що наші діти транслюють і копіюють нашу поведінку. Якщо ви бачите, що в школі чи в садочку вашої дитини є така проблема, то перш за все дайте собі відповідь на це запитання. Що для вас прийняття російської мови? Що для вас прийняття російськомовних людей? І тоді вам буде... І запитайте своєї дитини, ти чому так проявляєш? Що саме? І все-таки сконцентруйте, ми вже живемо в мультикультурному, в культурній спільноті. Іде глобалізація і вже немає практично кордонів, ми вже спілкуємося з усіма країнами по месенджерам будь-коли і з ким. Тому е, потрібно виховувати толерантність не лише до російськомовних, а через цю ситуацію ви можете розказати, що прийняття людини йде не за мовою, не за кольором шкіри, не за е, країною походження, а від того, які якості людина ця проявляє. І тут ви можете якраз використати цю, цей момент для того, щоб сказати, от які тобі люди подобаються, коли тобі приємно з людиною спілкуватися, а давай проаналізуємо, а які в тебе є риси характеру, а над чим тобі треба попрацювати, а що тобі треба зробити, щоб в тебе було більше друзів, щоб тебе більше діти любили. І це буде цікава робота. Прямо зробіть план і починайте працювати над оцими soft skills. Це, до речі, називаються такі гнучкі якості, гнучкі вміння прийняти іншу людину з її особливостями. І на сьогоднішній день оці soft skills цінуються навіть більше, ніж знання математики чи якихось наук, які ми зазвичай привикли оцінювати. Тому це класне питання, це класна можливість вам розробити план самовдосконалення. Питання втрати і питання смерті – це дуже глибокі питання. Десь уже починаючи з п'яти років дітей починають цікавити питання смерті, тому що вже маючи свій життєвий досвід, вони бачать, що щось народжується, щось вмирає, щось відроджується. Зважаючи на ваше запитання, для дитини в сім років ви, ви потрібно, потрібно вам перш за все врахувати стосунки дитини з батьком, який загинув, і поступово підвести її до, до сприйняття цієї інформації. Яким чином? Розказати, що, незважаючи, навести приклад, наприклад, приклад з якимись домашніми тваринами або з якоюсь ситуацією в фільмі, в мультфільмі, який дитина бачила.
І сказати, що незважаючи на те, що хтось там пішов від нас, людина йшла, вона все рівно залишається про нас, бо основне це те, що ми думаємо, те, як ми пам'ятаємо. І е, в душі ми, звертаючись до свого улюбленої людини, яка пішла з життя, все рівно будемо отримувати запитання, отримувати підтримку. Тобто треба підготувати дитину до сприйняття цієї інформації і потім, повідомивши про це, бути готовим до, до емоційного стану дитини, який буде потребувати повної вашої підтримки, обіймів, якщо це буде можливість, якщо буде дитина даватись, якщо дитина не буде даватись в обійми, дати можливість плакати, виплакати це горе, потім пробудувати ситуацію, підтримати, сказати: я розумію, зараз тобі дуже складно, це важко прийняти, але насправді диви, як добре, що в тебе був тато, набрати позитивної підтримки, що це нікуди не дівається, що все рівно він з тобою, все рівно ви, ти будеш завжди його пам'ятати, і ми будемо його пам'ятати. І тобто перевести на якийсь план дій, що тепер робити без тата. Щиро дякую вам за вашу увагу. Сподіваюся, що ви отримали, отримали відповіді на ваші запитання. Прошу вас не соромитись питати, не соромитись звертатися за допомогою. Це дуже важливо для вашого емоційного стану та збереження нервової системи ваших дітей. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал Лікаря Сіліної. Слава Україні! До нової зустрічі!